Вітаю вас, шановні друзі! Ми продовжуємо тему активності внутрішніх органів. І сьогодні у нас тема кишківник, товстий кишківник. Тато, можеш щось сказати стосовно цього органу?
Товста кишка – це виходить, що це четвертий орган в системі китайської системи, китайської медицини. Товста кишка має активність умовно з, е, з п'ятої до шостої години. Але це з п'я-, ранку. Це, але ця активність відбувається лише тоді, коли день дорівнює ночі. Тобто кожен орган працює або ж активний по дві години. І коли у нас зараз іде е, літнє сонцестояння, це дуже коротка ніч і дуже довгий день, то е, активність органів, які близькі за своєю активністю до сходу або ж до заходу сонця, вона змінюється. І змінюється дуже сильно. Якщо по дві години кожен орган активний в дні весіннього і осіннього рівнодення, то коли сонцестояння, а це двадцять друге, умовно, двадцять друге червня і двадцять друге грудня, то тут оці органи, вони дуже-дуже зміщують свою активність. У мене тут два аркуша. Оце тут е, літня активність органів, а це зимова. Я просто, щоб не показувати, я просто скажу. Так от дивіться, активність органа, яка називається товста кишка, от сьогодні у нас п'ятнадцяте число, то у шість годин двадцять вісім хвилин найбільша активність товстої кишки. Що це значить? Це значить, що всі дії, які ви можете з нею робити з цією товстою кишкою, це найвищий коефіцієнт корисної дії. А які дії? Ну, це очистка товстого кишечника, це, скажімо, те, що найближче, це ті ранкові клізми, які очищають товстий кишечник від того, що накопичилося в людині за ніч, оте непереварене, воно піде потім в унітаз піде. Так от, якщо сьогодні п'ятнадцяте, а завтра шістнадцяте червня, то в шість двадцять вісім. А от коли буде грудень, уявіть собі, що двадцять другого грудня активність товстої кишки буде вісім годин. вісім, ну, вісім годин ранку. Тобто година сорок різниця. Це дуже важливо знати. Е, як можна ще почистити, почистити цей кишківник? Ну, перше, це що це клізми.
По-друге, це зранку можна зробити ту пракшалану. Хто не знає, поцікавтеся в інтернеті, це індійська система пракшалана або ж сифон. Це п'ється вода, вода дуже солона, і воно, ну там дуже довго розповідати, краще ви подивитесь в інтернеті. А ще нормальний засіб, зараз піде літечко, підуть дині, зранку о шостій годині можна їсти диню, і буде приблизно такий ефект. Але якщо поєднати і клізму, і диню, то це буде так, як, так, як треба буде, буде все, все правильно. От. Е, якщо кому буде цікаво, або ж хто розумний, той захоче мати отакі розклади на кожен місяць. На кожен місяць іде оця сама активність внутрішніх органів. органів. Якщо серце і жовчний міхур, оскільки це найвище положення сонця і найнижче, то вони активні приблизно, приблизно дві години. У дванадцять годин дня найвище і нуль годин серце спить. То оці, я вже сказав, оці органи, які дуже, ну, які зранку і ввечері, захід сонця і схід сонця, то тут дуже сильно плаває. Ті люди, яким цікаво займатися і мати своє здоров'я, цим людям вкрай необхідно мати отаку річ. Це тут написано, розраховано, вираховано за програмою для широти і довготи Києва. Але ж не всі люди живуть в Києві. Є, так мовити, так званий поясний час. Наприклад, Україна вся поміщається в дві години. Пояс дві години. Але ж якщо взяти Луганську, Луганськ і взяти Чоп, Закарпаття, то тут е, година сорок дев'ять різниця. Тобто, якщо ми будемо думати, що ми робимо, оце підходить для Києва. Якщо ми будемо думати, що ми е, робимо щось е, так, як отут написано, то воно нормально. А що робити тим людям, які на Сході, там е, сорок, сорок дев'ять хвилин різниця між що тут написано і насправді що там є. А на Заході, Чоп, там Ужгород, Закарпаття, там все пізніше, там раніше, там пізніше. Тому дуже важливо мати, кожній людині, яка хоче бути здоровою, треба мати отакий розклад. До того ж, це можна зробити, я можу зробити на кожну поправку, на кожну довготу. Як для Луганська це одне, для Львова це інше. Так, час закінчився. В наступному ролику ми продовжимо.